Мої вітання в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна. Бірдівлет». З вами Олександр Янковський, в нашій студії Петро Бурковський, експерт школи політичної аналітики. Мої вітання.
Доброго.
А, Петре, ну, знаєте, багато про, про що сьогодні нам доведеться з вами аналізувати, да? Але спочатку все ж таки я б хотів би, знаєте, з вами поговорити про цей а, лист пана Яценюка. Власне, нам зараз покажуть самого пана Яценюка, да, а ми не будемо дивитися його лист. Але, значить, сьогодні, значить, прем'єр, це було вчора, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вимагає від міністра енергетики угольної промисловості, вугільної промисловості Володимира Демчишина дати пояснення щодо контрактів, підписаних державним підприємством «Укрінтеренерго» та російським «Інтеррао» щодо постачання електроенергії, ну, до України, власне, да, а, а не тільки до України, але і до Криму. І все було б нічого, якби в тому договорі, там, ми розуміємо, да, що, ну, купили, придбали цю електроенергію в Росії, але за цим договором ціна електроенергії для Криму є на п'ятнадцять відсотків нижчою, аніж діюча ціна електроенергії. А у випадку обмежень Україною постачань електроенергії до Криму Росія може накласти на Київ штрафні санкції у розмірі двадцять відсотків від вартості цієї електроенергії недопостача, ну, яку не допоставлять.
Угу.
Отже, на, на вашу думку, про що це свідчить? Що пан Яценюк насправді не знав, що, що підписується з Російською Федерацією така, така угода?
А, ну, в це важко повірити. Скажімо так, цей скандал, або ті, той скандал, який зараз набирає оберти, це вже друга хвиля. Перша хвиля, як ми чули, була наприкінці минулого року, коли почалися розмови про те, що потрібно укласти договір з російськими енергосистемами про імпорт електроенергії, а також про транзит електроенергії російської через територію України в Крим. Тоді ці розмови дуже швидко припинилися, оскільки була негативна реакція, що ну, тоді йшлося про те, що транзит означатиме визнання де-факто окупації і анексії Криму з українського боку.
Угу. В листопаді, нагадаю нашим глядачам, навіть звільнили заступника міністра, який дозволив собі припущення, що можна підписати такий контракт.
Так, так от, але судячи, судячи з усього, через проблеми, які виникли в енергосистемі України у зв'язку з нестачею вугілля, Було прийнято, так би мовити, ну таке, назвемо його компромісне рішення, що ми купляємо, імпортуємо електроенергію в Росії, і, наскільки, наскільки я розумію, левова частка цієї купленої електроенергії, вона потім постачається в Крим.
Угу.
Фактично йдеться мова про перепродаж російської електроенергії. Можливо, з цим пов'язано те, що ця електроенергія є дешевшою. Проте це якби економічний бік справи. І, очевидно, таку угоду могли виправдати тим, що це дозволяє в певні моменти покривати ту нестачу електроенергії, яка виникає внаслідок зупинки енергоблоків на теплових електростанціях. З політичної точки зору, звісно, ситуація програшна. І якщо подивитися, там в мережі вже виклали ці, так би мовити, відскановані сторінки цього договору. Йдеться про те, що з українського боку підписується договір з Кримською енергетичною компанією, яка є якби суб'єктом права Російської Федерації. Тобто на рівні господарюючих суб'єктів, так би мовити, виникає визнання того, що Крим – це не українська територія, це російська територія.
Які будуть далі, ви знаєте, це ж, ну, для будь-якої країни, там, я не знаю, я навіть не кажу вже європейської, не європейської, це величезний скандал, так? Ну, коли виникає така ситуація. Ну, власне, тут є в нас такі напружені стосунки. З одного боку, з, з того ж самого боку Україна вимагає, щоб там Європа вводила нові-нові санкції щодо Єв... Російської Федерації. А з власного боку, ну, з Україна просто постачає ну, електроенергію, нехай вона заходить з Російської Федерації, але все ж таки через українські, значить, і офіційно підписує документи щодо постачання електроенергії до Криму. Ну, що буде далі? Да? Ну, як, як, на вашу думку, буде розвиватися цей, а, цей скандал?
Ви знаєте, до того, як сказати про розвиток цього скандалу, я скажу якби кілька загальних слів. Справа в тому, що подібні речі – це є елементом більш широкої політики. Тобто, в залежності від того, яке буде прийнято стратегічне рішення щодо взагалі комплексу відносин України і Росії, в залежності від цього ми будемо, ми можемо сприймати те, що відбулося оцей контракт, через призму відповідності чи невідповідності ухваленої політики.
Угу.
Про що, якщо конкретно? Якщо ми визнаємо Д Н Р, Л Н Р терористичними організаціями, якщо ми звертаємося в Раду безпеки О О Н з тим, щоб надати Україні допомогу по звільненню захопленої території Криму, якщо ми мобілізуємо країну, переводимо економіку фактично в стан управління у воєнних умовах, якщо оголошується воєнний стан і йде мобілізація, то тоді, звісно, все буде виглядати в зовсім іншому світлі і ніяких подібних договорів, нічого подібного не буде укладатися.
Угу.
Але оскільки...
Але ми реалісти. Угу.
Ні, ні, не реалісти.
Ні?
Це точно називається абсолютно цілком реалістичний сценарій. Єдина, єдине застереження – це те, що Ми повинні розуміти, що означає опинитися один на один з Росією.
Ви скажете, але я поки що на, на, а, а, а я поки що собі нагадаю, да, про слова пана Порошенка, а ви зараз тепер, тепер договоріть, будь ласка.
Що означає опинитися один на один з Росією?
Угу.
Очевидно, в Україні ключові політики, які займають ключові посади, зараз не бажають входити в ситуацію, коли вони опиняються сам на сам з Росією. А зараз ми повинні розуміти, що, оцінюючи всі дії заяви Заходу, ми дійсно в разі переведення на формату наших відносин у формат війни з Росією, ми опинимося сам на сам. Добре це чи погано, є в цьому є ризики, є в цьому і можливості, але так чи інакше, Захід нас нічим тоді не підтримує, ні фінансово, ні навіть зброєю.
Слухайте, але вчора, на, на, це, на, давайте так, перше, пан Порошенко сказав, що він президент не війни, а миру, миру, да? Тобто такий, знаєте, такий сценарій апріорі вже виключений, оскільки в нас пан президент формує зовнішню політику, так, і ми не можемо, от, от він сказав, нема війни з Російською Федерацією, і нема, так? Тобто, ну, відтяли там Крим, а війни нема. Агресор начебто є, а війни нема. Ну, це то таке, знаєте, це перше. По-друге, значить, щодо, я з вами не погоджуюсь, що не, нема жодної там підтримки. Вчора, я наскільки розумію, все ж таки засідання в Європейському Союзі, та, воно Ради Є С, воно скінчилося, закінчилося такі, такою резолюцією дуже суттєвою, яка підтримує Україну. Чи ні? Чи я помиляюся?
Це зовсім не та підтримка, яка потрібна. Йдеться не про підтримку дипломатичну, йдеться про військову підтримку. Йдеться про надання не лише нелетального озброєння чи навіть наступального озброєння. Йдеться про визнання реалій того, що Росія вже порушила принципи, на яких тримається той Вашингтонський договір, установчий по НАТО. Вона вже його порушила, ці принципи. Прецедент створено, і надалі, скажімо так, міжнародне право в цьому, в цій частині фактично не існує. Його потрібно відновлювати силою. Оскільки цього усвідомлення немає і цієї констатації немає, в Європі не готові воювати з Росією,
Угу.
то, відповідно, в разі оголошення війни, і президент це чудово розуміє, ми опиняємося один на один з Росією. Тому перед тим, як оголошувати, переходити до логічних послідовних кроків в цій сфері, потрібно дуже розуміти чітко ризики. Чи можемо ми потягнути війну, наскільки ми можемо потягнути, який у нас є запас міцності. І те, що ви говорили про президента, що, ну, його заява, що він президент миру, але це не виключає того, що в критичній ситуації буде віддано наказ про те, що ми Відмовляємося від політики збереження мінських домовленостей, оскільки ці вже, якими вони не були примарними, але в якійсь частині, в частині, скажімо, в єдиній частині обміну полоненими вони виконувались, у всіх інших ні.
Угу.
Але в певний критичний момент може бути прийнято рішення, що і ці вже домовленості нас не задовольняють, оскільки наміри Росії залишаються, ну, чітком, чи чіткими, прозорими і зрозумілими якби для всіх.
Отже, якщо ми говоримо все ж таки про дипломатичну ту підтримку, яку а, все ж таки, мені здається, то Європейський Союз, він, значить, ну, висловив знову ж таки дипломатичну підтримку Україні. Да? В тій резолюції йдеться і про а, ну, фінансову допомогу Україні, да? Економічну допомогу Україні, а допомогу, можливо, значить, і а, необхідними матеріалами для оборони України. Так, все це йдеться в в заяві Європейського Союзу. На, на вашу думку, цього недостатньо?
Європейський Союз не є тим суб'єктом, який приймає ці рішення про надання допомоги. Всі ці рішення приймаються національними урядами. Як бачимо, ні уряд Франції, ні Німеччини, тобто ключових держав, а на них будуть орієнтуватися решта, не готовий цього робити.
Тобто це просто декларація така, да?
В більшості держав так. Є окремі держави, ми їх знаємо, це Прибалтійські республіки, це Великобританія, це Швеція, які готові надати цю підтримку Україні, але вони також прагнуть, щоб за їхніми спинами стояла солідарність якби більш широка європейська, оскільки, зрозуміти правильно, якщо Україна з сорокап'ятимільйонним населенням, звичайно, не з поганою економікою, але тим не менше не наважується кинути виклик агресору, то кинути виклик агресору малим державам, ну, набагато важче.
Угу.
Повірте, що там люди звикли жити в мирних умовах і зовсім ніхто, в, щиро дивлячись, так би мовити, дивлячись відкрито на правду, ніхто не хоче нового конфлікту з Росією збройного.
Угу. Я, я розумію, да, і, власне, тепер, ну, може, може якось так наші дипломати, може, може наше керівництво, не так, знаєте, не може донести цю думку, що, власне, Україна воює не за себе зараз, а за всі європейські цінності.
Ні, це всі чудово розуміють, але, розумієте, почати війну легше, ніж її завершити. І з усього видно, що вони готові боротися лише за свої якби інтереси, поки що ми залишаємося за великим рахунком наодинці. І через це, оскільки ми не можемо з впевненістю перейти до воєнного варіанту, оскільки е, шанси на перемогу є низькими, а шанси на поразку і розпад є високими, тим не менше, шанси є в обох варіантів розвитку, навіть якщо ми залишимося один на один з Росією, є, залишаються всі варіанти відкритими.
Угу.
Але тим не менше.
Тому, коли немає підтримки, ми змушені йти на такі часткові рішення, якими були і мінські домовленостями, і, скажімо так, проявом цих часткових рішень, і є цей контракт. Інша справа, звичайно, що вже в серпні, скажімо так, було теж зрозуміло, що існує великий ризик, що, якщо пам'ятаєте, на момент найбільшого просування українських військ вугільний пояс Донбасу залишався під контролем сепаратистів і російських військ. Тобто вже тоді існував ризик, і вже зараз йдуть заяви, що з Мінпаливенерго того самого, що ми вже в липні знали, що вугілля не відвантажується і не вивозиться в Україну на звільнені території.
Угу.
Вже тоді було зрозуміло, що треба шукати компенс... ну, компенсатори. Зрозуміло, на якому вугілля, які станції, де вони працюють. Тобто за, е, перепрошую, за п'ять місяців можна було підготуватися до цієї ситуації. Тому зараз питання, в тому числі і до прем'єр-міністра, а це його політична відповідальність, чому він не поставив це питання на контроль і не доповів про рішення цієї, цього питання вже в жовтні.
Угу.
А
А ви дивіться, яка тут політична відповідальність по-українськи, да? А політична відповідальність по-українськи – це коли а, після такого провального, ну, я не знаю, керівництва країною, да, тебе знову твою політичну силу обирають до парламенту, причому обирають ще з більшою, з більшою кількістю голосів. Да? Тобто ти маєш більше ще повноважень, тобто українцям подобається, що їхній прем'єр-міністр не, змо, не, не, не в стані був з забезпечити Україну вугіллям, да, електроенергію, не в стані дати раду е, економіці України, там тій кризі, які, яку ми маємо, українцям це подобається.
ні-ні, я б так не сказав.
Ну, слухайте, а чому, чому ж тоді за, за політичну силу пана Яценюка більше проголосував? Ми живемо в демократії.
Я поясню чому. Тому що вибори відбулися чотирнадцятого жовтня, а не чотирнадцятого грудня. Якби вибори відбулися чотирнадцятого грудня, Яценюк взагалі міг би не потрапити до парламенту. Тобто тут пояснення дуже просте, тому що вибори відбулися до того, як проблеми, які накопичувалися з, скажімо так, з червня, серпня, вони не були такі очевидні для людей, і, звісно, політики робили все можливе, щоб ці проблеми не, ну, скажімо так, не спливали на поверхню. А критику, а і тут зрозуміло, що критика, яка йшла з боку там опозиційного блоку чи інших сил, які критикували Яценюка, вона сприймалася, ну, зрозуміло, через призму, якщо ви...
Там, російсько-українських відносин, да, ви можете так сказати?
Да. Да, тобто зрозуміло, що ті політики з опозиційного блоку, вони довгий час обстоювали інтереси Росії, і вірити їм на слово, розумієте, дуже важко.
Ні, ну я розумію, але якщо за десять місяців нема жодної такої нормальної реформи, а знову ж таки люди обирають той самий, ту саму політичну силу, того самого прем'єр-міністра, то це вже говорить, знаєте, не про політиків, які, яким, от, знаєте, дуже часто у нас говорять, ну от політики в нас не доросли до народу, да? Але якщо люди голосують за тих самих політиків, які ні, не, не мають жодних результатів, то це вже діагноз до людей, а не до політиків.
Тут я б сказав би ще такий момент. Люди В жовтні голосували під враженням Іловайська, голосували під враженням мінських домовленостей і під враженням закону про особливості самоврядування Донецької області.
Угу.
Тобто були події, які просто закрили, скажімо так, які домінували в інформаційному просторі і які, скажімо так, були більш резонансними і більше людей на слуху.
Угу.
І звідси це, це недолік будь-якої демократії.
Угу. І, і тобто люди так, вони сприймали пана Яценюка як такого керівника, а, голов, голову такої політичної сили більш радикальної, ніж Порошенко. Да? Таку Порошенко такий миротворець, да? а, а ці все ж таки такі виступали за якісь там більш силові методи, можна так, да, сказати?
Ну, звичайно, не силові, але він, яке, оскільки на нього покладали відповідальність за економіку, розумієте, на той час, ще раз кажу, не було вільних відключень, гривня не девальвувала, так як це було сталося в грудні.
Угу. Угу.
І зрозуміло, що відповідальність за якісь економічні прорахунки чи за якісь реформи, тобто був період, розумієте, ще є такий теж термін, всім добре відомий, як кредит довіри, який виникає після зміни влади.
Угу.
Вибори якраз сталися, коли цей період ще тільки-тільки завершувався. Тому, звісно, люди були готові вірити, це притаманно людській природі, у краще, що ситуація буде змінюватись. Тобто це є певний кредит довіри до, до влади. І поки що вибори сталися в цей період кредиту довіри, і вони відобразили, власне, результати виборів, відобразили високий, високий рівень кредиту довіри до влади.
Угу.
Тобто партії, які виступали на Майдані, які приєдналися до Майдану, отримали практично конституційну більшість у парламенті. Це відображенням якраз цієї довіри. Я ще раз кажу, якби вибори сталися на два місяці пізніше, результати могли бути іншими.
Угу. Добре, дивіться, сьогодні, значить, це ми знову таки до Європи повертаємося. Постійна рада О Б С Є скликає екстрене засідання через ситуацію в Україні. Про це, значить, повідомляє делегація Швейцарії в О Б С Є на своїй сторінці в Твіттері. Як, значить, засідання розпочнеться о шістнадцять тридцять за місцевим часом. Ну, а з докладами, значить, з доповідями про ситуацію в Україні та виступ, будуть виступи голови е, спостережної місії О Б С Є в Україні Ертугрюль Апакан і спеці... спеціальний представник е, керівника О Б С Є Хайді Тальявіні. Скажіть мені, будь ласка, чи варто нам, українцям, чогось очікувати від цього засідання? Чи це просто, знаєте, як, ну, бюрократи, вони посидять, вони мають щось імітувати, якусь бурхливу діяльність?
Да, можна розглядати з цієї точки зору, що діяльність треба імітувати, але і сталися певні зміни в зоні АТО, насамперед навколо аеропорта Донецька, у Луганській області, в Новоайдарівському районі.
Угу.
Тобто посилились в перші дні січня, посилились протистояння військове. Фактично мінські домовленості, від мінських домовленостей нічого не залишилося, і на рівні О Б С Є будуть дипломати обмінюватися думками, чи можливе продовження мирного процесу, чи це все зайшло в глухий кут і треба почекати до завершення цього періоду ескалації.
Угу.
Я б сказав би так.
Зрозуміло. Ну, знаєте, це таке, от ОБСЄ, як на мене, да, то просто от я б такий простий українець, да, живу в Україні. Власне, я дивлюся на діяльність ОБСЄ, мені здається, що це просто, знаєте, така як, це такі, як, як їх назвати, знаєте, просто такі спостерігачі, як, знаєте, як от уже, це просто, а, вони не втручаються ні в що, вони просто фіксують. Вони, ой, ой, тут, знаєте, от тут у вас, значить, тут стріляли, тут не стріляли, а ми просто зафіксували і все. А жодної практичної, знаєте, якоїсь користі від їхньої діяльності українці не відчувають.
Тому що ця організація, ну це специфіка організації, вона не є, її рішення не є імперативними. Це консультативна організація, створена, якщо, як ви пам'ятаєте, в сімдесят п'ятому році, тоді була нарада з безпеки, з питань безпеки і співробітництва в Європі. І головна мета організації, власне, це був це, це організація компроміс між Радянським Союзом і Західним блоком. Це визнання непорушності кордонів у Європі, тобто визнання того, що Європа поділена між капіталістичним і соціалістичним табором. З розпадом радянської системи ця організація, скажімо так, її намагалися перетворити на панєвропейську організацію безпеки. Щось на кшталт ООН, тільки такого регіонального, регіонального масштабу.
Угу. В Європі. Угу.
Але ніхто на це, тобто держави суверенні на це не пішли, оскільки в Європі вже існувала Європейський Союз, існувало НАТО, і розвиток пішов, обрали інший шлях – це розширення Європейського Союзу і розширення НАТО. Хоча Росія постійно наполягала на тому, що О Б С Є має стати от, отим...
Альтернативою такою, да?
Да, тобто для Росії тоді, чому це було вигідно? Тому що такі організації, як така регіональна ООН, теж передбачалося, що Росія природнім чином, як вони вважали, мала б отримати право вето на будь-які рішення. А, звісно, європейці не могли допустити того, щоб на безпекові, економічні, гуманітарні рішення мало право європейське, мала право Росія, тобто поширити на весь континент.
Угу. Європейські, да, мали. Угу.
Тому зараз ця організація, скажімо так, вона після української кризи, чи внаслідок української кризи, ця організація помре, так як в свій час померла Ліга націй.
Тобто ви думаєте, що і як ми, ну, коли ми це вже побачимо, на, на ваш погляд?
На мій погляд, це вже сталося, оскільки Росія порушила, я нещодавно переглядав ці засади, заключний Гельсінський акт, вона порушила більшість положень своєї агресії проти України, вона порушила більшість положень основоположного Гельсінського акту.
Але оскільки немає механізму виключення Росії з цієї організації, то було б на краще взагалі прийняти рішення про, сам, про саморозпуск цієї організації і про припинення її діяльності.
Угу. Але дивіться, коли європейські, ну, коли європейські держави кажуть Російській Федерації, що, знаєте, ви не виконуєте, ви не виконуєте ті, ті хельсінські домовленості, то в Російській Федерації так, ну, зазвичай така риторика, да? Але а не треба було, знаєте, не треба було розвалювати Радянський Союз. Ми ж домовлялися з вами про те, що все це наше, да? А ви ж такі кляті, значить, імперіалісти, ви розвалили, да? То помовчіть, будь ласка, оскільки ви, значить, відтяли від нас там Литву, Латвію, Естонію, Україну, Білорусь, там Грузію, Вірменію. Це ж ви все зробили, імперіалісти, і всю Середню Азію в нас забрали, а тепер ви щось хочете про якісь закони там нам говорите.
Дуже слабкий аргумент, тому що відповідь на це їм нагадають про зустріч в Біловежській пущі і про угоду трьох президентів, які...
Це ж величезна катастрофа, пан Путін сказав, да, двадцятого століття. Най, най, найбільша катастрофа двадцятого століття – це те, що троє людей зібралося у Біловежській пущі.
Ну, відповідь на це теж якби дуже слабка теза. Відповідь на це пану Путіну можна було сказати, що якби не ця зустріч, то він і не став би навіть помічником, не заступником голови Санкт-Петербургу, не став би пізніше головою Еф Ес Бе і не став би пізніше прем'єр-міністром та президентом Росії. Тобто, звісно, в Росії хочуть і подають це все як аргументи, забуваючи про історичність, але якби не було певних рішень, то, очевидно, і президента Путіна не було.
Можливо, але знаєте, вони так, по, за принципом Попандопуло, да, це моє, це також моє, це знову моє. І, і такий поділ. Добре, дивіться, значить, завтра... А... збереться Рада безпеки ООН на засідання по Україні. Я так розумію, Рада безпеки ООН може збиратися хоч щодня по п'ять разів на день. Але там є Російська Федерація, яка скаже, ні, ви брешете, там нічого такого не відбувається, там, значить, там, значить, просто правосеків е, знищують в Україні місцеве там населення. Да? І все. І, і нема жодного, значить, ну, який сенс збиратися? Який сенс приймати участь, ну, в Раді безпеки ООН?
З дипломатичної точки зору, це продовження роботи на те, щоб продовжувати тиск на Захід, на західну громадську думку, для того, щоб західні засоби масової інформації продовжували подавати факти, які відбуваються в Україні, що продовжується війна, продовжується агресія, Росія знову вводить свої війська, Росія заперечує очевидні факти.
Угу.
Тобто, розумієте, після кризи, які сталися після іракської кризи, після кризи там в Лівії, в Сполучених Штатах дуже критичні кризи в Іраку, коли е, несподівано виникла оця, ну не несподівано для фахівців, але для громадської думки в Америці, вивели війська з Іраку, і через декілька років виникла ця ісламська держава.
Тобто потрібно готувати громадську думку до усвідомлення нових світових реалій і в Сполучених Штатах, і на Заході. І в цьому якраз полягає, скажімо так, українська місія під час роботи Ради безпеки ООН. Формувати громадську думку, доносити до світових засобів масової інформації нові дані про російську агресію, щоб схиляти на той бік, що Росія становить загрозу не лише для України, вона становить загрозу для норм, на яких тримається мир у Європі.
І не, не тільки, здається, вже у Європі, але й у світі, да, оскільки це...
Ну, в першу чергу Європі, так.
Оскільки так, ну я, я розумію, дякую, Петре, ну скажіть мені, будь ласка, да, я, як на вашу думку, я розумію, що ми тут не Касандри з вами, да, але все ж таки, да, що буде далі у нас на Сході, коли там буде, чи буде зараз мир, чи буде активізація цих бойових дій?
З усього видно, що активізація буде, але, знову ж таки, мені здається, що ми, фахівці, військові фахівці, кажуть, що війна ведеться фактично так, як вона велася в першій половині двадцятого століття. Тобто в такий спосіб. І якщо брати, відштовхуватись від цього, то якщо будуть сприятливі погодні умови для війни, війна буде тривати.
Угу.
Якщо ні, то в якомусь сенсі цей конфлікт буде заморожено, ну не заморожено, його буде призупинено е, до, до весни.
Угу.
А навесні е, у Росії буде два варіанти. Скажімо так, ну третій повномасштабної агресії я поки не розглядаю, для цього треба деякі інші вхідні міжнародні да, варіанти. Це продовжувати е, такої низької інтенсивності перманентний конфлікт, який час від часу буде вибухати е, такими акціями, які ми бачили в останні дні в Донецькому аеропорту. От, е, або е, піти на, на остаточні домовленості із Заходом по визнанню демаркаційної лінії в Україні і по, скажімо так, проведенню, скажімо так, заведенню в Україну миротворчих сил з обох боків, які б мали цю демаркаційну лінію уже, скажімо так, розмежувати українські війська і російські війська.
Чи це може бути взагалі там війська ООН, наприклад, чи ні?
Е, цілком можливо, але е, цілком можливо, але розумієте, тоді вийде так, що Росія отримає під свій контроль територію практично якби знищену, яка вимагає ще більших дотацій, ніж Крим. Тому в цього сценарію якби мирного, напівмирного, скажімо так, цивілізованого переходу від війни до, до, до холодного миру, такого до перемир'я, те, що ми бачимо, в той варіант, який ми бачимо, наприклад, уже більше шістдесяти років у Кореї.
Угу.
От, але такий варіант для Росії неприйнятним, оскільки ця територія не становить великої цінності, навпаки, це великий вантаж.
Угу.
Тому Росія буде намагатися використати оцей постійно тліючий конфлікт для того, щоб примусити Україну прийняти ці території назад і переконати Захід в тому, що Україна має прийняти ці території на особливих правах.
Це, я думаю, буде така головна лінія.
Тобто така держава в державі, да? Чи, чи це як Трансністрія та да, Придністров'я, да?
Ні, це не Придністров'я, це буде щось на кшталт Косово. Тобто вони навіть будуть просувати цей косівський варіант, що це територія з суверенітетом, який має особливі відносини з Києвом.
Угу. Угу.
Там в чомусь якісь норми, тобто ясно, що якісь норми українського законодавства будуть діяти, але тільки ті, які вигідні місцевим, ніякого роззброєння не буде. І, в принципі, тобто, ну, просто створити таке.
Чудово, ми будемо мати такий бандитський анклав просто поруч, да, який буде постійно щось там а, вимагати від України. Да, не...
А, але це тільки за тієї умови, якщо Україну примусять.
Угу.
Тобто такий сценарій можливий, якщо е, Захід, якщо Захід е, буде не готовий виділяти необхідні там, це багатомільярдні кошти на обороноздатність і на підтримку соціальної інфраструктури. Тому що головна, головний виклик, який стоїть в наступному році, це соціальна інфраструктура.
В цьому вже році, да, в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Так, так, наступ, так, так.
Зрозуміло. Дякую. Петро Бурковський, експерт школи, школи політичної аналітики, був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».